Де лине пісня про калину моїх батьків, моїх дідів, тебе, Сердюківко мила, я щирим серцем полюбив.
Від благодійного фонду Решетняка ми хотіли передати до села Сердюківка музичний центр для будинку культури. Також для дитячого садочку ми хотіли передати два електроконвертера та DVD. А також для вашого медичного центру, я вибачаюся, два манометри.
Подарунковий сертифікат.
Не був присутній, ми обов'язково благодійного фонду, і хто сьогодні не був присутній, обов'язково ці подарунки передамо.
На відміну від своїх опонентів, я не приїжджаю з сертифікатами з грошима. Ми не возимо з собою конвертів з грошима, по 500 чи по скільки там давати. Ми не привозимо газонокосілок, велосипедів. Ми не встановлюємо вікна в школах і в садках. Тому що ми йдемо в парламент для того, щоб змінити закони в цій державі.
Таким чином, шановне товариство, ми з вами стали свідками двох прикладів. Один кандидат у народні депутати відверто скуповує голоси виборців, а другий кандидат у народні депутати діє відповідно до вимог чинного законодавства. Хто з них переможе, вирішить український виборець 28 жовтня 2012 року.